Харків та область. Оперативна інформація станом на ранок дванадцятого серпня. За добу сталося вісім пожеж, спричинених військовими діями. Найбільше від ворожих атак постраждало селище Циркуни Харківського району, де протягом доби сталося чотири пожежі. Горіли господарчі споруди, гараж, житловий будинок та кіоск будівельних матеріалів. Попередньо постраждалих немає. У селищі Гаврилівка Ізюмського району влучання боєприпасів окупантів спричинили дві пожежі. На території приватного домоволодіння горіло сіно в тюках на площі сорок квадратних метрів. Пожежі виникли о тринадцять п'ятдесят вісім та вісімнадцять нуль вісім відповідно. Вони були оперативно ліквідовані вогнеборцями. Також у Чугуївському районі об одинадцятій тридцять надійшло повідомлення про те, що у полі за межами села Миколаївка під час проведення сільськогосподарських робіт на протитанковій міні підірвався комбайн. В результаті вибуху постраждав комбайнер. Бригадою медиків екстреної медичної допомоги його було госпіталізовано до лікувального закладу. В результаті вибуху комбайн та стерня загорілися. До місця події прибули рятувальники та оперативно загасили пожежу на площі п'ятнадцять квадратних метрів. На місці події працювали сапери Де Ес Ен Ес, які обстежили прилеглу територію. Інших вибухонебезпечних предметів виявлено не було. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес ліквідували тридцять п'ять ворожих боєприпасів, що не розірвалися.